36 і 6 собак, розділ 3. Четвірка сиділа на тротуарі, видихаючись і роззираючись, де це вони опинилися, на якій вулиці. Перед ними квіткова крамниця, за склом червоно-зелені різдвяники. Одна квітка більша, дві менші. Над вазонками білі кульки на сріблястих стрічках. Люди біжать туди, сюди, туди, сюди, затуляються від вологого снігу, розгортають парасольки, накидають каптури. Автівки на дорозі світять вогнями, довжелезна вулиця. Незнайома. Далеченько забігли, Карат підвівся. Повертаємося, поглянемо здалеку, що вони там роблять, трохи почекаємо, а тоді по одному вийдемо. Кивнув. Нам туди. Я добре орієнтуюся на місцевості. Так буде навпростець. Почухрали, розпираючись. Незвичні відчуття. Бігти тротуаром без повідка, без господаря, у новому місті з новими запахами. На перехресті зупинилися. Увага! Дорога! Нагадала Прима, кліпнувши єдиним оком у бік світлофора. Карат кивнув, тримався впевнено. Я був тут колись, і подумки докинув. Здається, здається, був. За тим рогом наша вулиця, але за рогом відкрився широкий проспект. Ніколи Карат тут не був. Гули автівки, гнали на швидкості, розкидаючи віяла снігової хляпавки. Карат втягнув носом повітря, безліч запахів і жодної підказки. Направо, вирішив Карат, а може наліво? На нього дивились перелякані очі. Ти впевнений? Барселона була за крок до паніки. Кажу, туди, відгавкнувся Карат. Побігли за ним. А що було робити? Аж поки Прима гукнула. Стійте, погляньте, та сама вітрина, різдвяники у білих вазонах, один великий, два менші, і білі кульки на сріблястих стрічках. І що з того, промимрив Карат. Ялинкові прикраси, зараз усі вітрини одинакові. І цієї автівки тут не було. Але тієї ж миті сумніви відпали. Намацав доказ під лапами, обгортку від цукерки, вмерзло в лід. Уже бачив її сьогодні кілька хвилин тому. Вони справді пробігли по колу і повернулись на те саме місце. З ресторанчика швидкої їжі заносило смаженим м'ясом, але його запах перебивала якась гостра приправа, від якої свербіло в носі. Пройшла жінка, за нею тягнувся шлейф незнайомих солодких парфумів.
З-під автівки випаровувався дух мастила. Карат удав, що його зацікавила ця чорна калюжка. Йому потрібно було відволіктись на щось, потамувати розгубленість. Майка мовчки спостерігала за ним. Прима з Барселоною тулились одна до одної і дрібно тремтіли. Їхні пальтечка вже не рятували від холоду і сирості. Карат відчував від усіх трьох виразний запах страху, який не сплутаєш ні з чим. І його теж накрило цією хвилею, мало не заскавчав. Як він наважився на цю втечу? Він, такий обережний і боязкий. Навіщо він це зробив? Ще мить, і Карат завиє у зимове небо. Чуєте? Напружилась Майка. Що? Де? Нас кличуть? Закрутили всі головами. Ніхто нікого не кликав, ніхто нічого не чув, окрім шуму автомобілів на дорозі. Запах вуличного смаколика, собачий стрітфуд, десь тут, поблизу, чуєте його? Майка позадкувала, нюшачи повітря. Сама загубилася та апетиту не втратила. Апетит завжди при ній. Погляньте но! А що я казала? Під кущем паперовий згорток із залишками їжі, окраєць хліба, ошмаття ковбаси, крихти сиру і листок петрушки. Хтось зіжмакав і не доніс до смітника. Кілька днів тому загубив, судячи з сумнівного запаху. Тримайте, Майка обережно випустила знахідку з пащі. Мало слиною не вдавилася. Витончений аромат ношених шкарпеток. Ах, який сир! Багатоденна витримка під відкритим небом. Запрошую, маємо сьогодні вечір пригод і харчової свободи. Буде що згадати. Додому повернемось ситі і щасливі. Завжди мріяла про гастрономічний тур вулицями міста. Але ніхто не порадів такій можливості. Апетиту ніхто не мав, однак Майка й не потребувала підтримки. Поплямкувала вона, приєднуєтесь? Ні, думайте, бо доїдаю. Усі спостерігали, як Майка жадібно наминає, погойдуючись під уявну музику. І зауважте, вона облизала м'ясний папір. Ніхто не намагався зіпсувати мені задоволення. Жодних, не підбирай гидоту на вулиці, жодних. Виплюнь, виплюнь негайно. Ах, як добре. Настрій у неї був причудовий. Вона наче й забула, що вони опинилися на вулиці. Десерт, підстрибнула, угледівши ще щось. У снігу стримів у небі патичок із залишками фруктового морозива у шоколаді. Полуничне. Хто зі мною? Ніхто. Даремно. Нарешті Майка сито гикнула, облизалася і роззирнулася. А тепер, друзі, варто пошукати дорогу вздовж трамвайної лінії. Біля нас теж ходять трамваї, як ви пам'ятаєте. Карат кивнув. Гаразд. Байдуже куди тепер, аби рухатись, поки французькі остаточно не замерзли.